Так, вітаю всіх у медіацентрі Чернігівської ОВА. І сьогодні будемо вкотре говорити про реалізацію в області державної програми «єВідновлення» з надання компенсацій за пошкоджене та знищене житло. Наші спікери – начальник управління містобудування та архітектури Чернігівської ОДА Сергій Куреня та завідувач сектору архітектури, містобудування та житлово-комунального господарства Киїнської сільської ради Роман Клименко. Пане Сергію, вам слово.
Дякую, вітаю всіх. Дійсно, сьогодні в черговий раз проговоримо про стан реалізації програми «єВідновлення» Чернігівській області. Ця програма, як відомо, передбачає надання компенсацій громадянам за знищене та пошкоджене житло. Власне, ця програма вже триває декілька років. Ось, і на сьогодні ми маємо в цілому поданих вісім тисяч заяв. Трошки більше восьми тисяч заяв – це та кількість, яку було подано громадянами протягом всього періоду реалізації. З цієї кількості на даний момент комісіями місцевого самоврядування, які займаються розглядом, обробкою цих заяв, опрацьовано та нараховано компенсацію по більше ніж п'яти з половиною тисячам заяв. Ось, загалом сума нарахувань по таким заявам становить більше ніж два мільйони гривень. Також в рамках цих напрямів люди отримують як житлові сертифікати на придбання нового житла, так і грошову компенсацію на відбудову. Це, власне, от, два види компенсації, які можна отримати за знищене житло. Отже, в цілому в нас по житловим сертифікатам наразі видано тисячу п'ятнадцять таких документів, тобто тисяча п'ятсот заявників отримали житлові сертифікати. Частина з них вже на даний момент реалізовано, це вже більше ніж півтисячі. Ось, люди в основному купують за ці сертифікати квартири, це, мабуть, відсотків дев'яносто з усієї кількості, але ж купують і приватні будинки, і садові будиночки також купують за ці сертифікати. Ось, по грошовій відбудові цей вид компенсації він фактично отримав свої виплати не так давно, цього року. Ось, і на даний момент у нас є дев'яносто вісім виплат по першому платежу на відбудову. Це от та ситуація, коли людина має знищене житло, ось, але ж вона планує його відбудувати на цій же самій земельній ділянці або на іншій земельній ділянці, яка не знаходиться в зоні активних бойових дій.
Ось, тобто цей процес в цілому рухається і має певну динаміку. Тут, мабуть, хотілося б також проговорити про нові процеси, які у нас з'явилися нещодавно, а це саме впровадження механізму дистанційного обстеження. Це от така дуже затребувана інформація наразі, оскільки фактично до цього літа питання надання компенсації за знищене житло на територіях, які знаходяться в зоні активних бойових дій або окупованих територіях, воно не було вирішене. Тобто комісія туди фізично не могла виїхати і не могла скласти акт обстеження, який є обов'язковою умовою для розгляду компенсації, ну, заяви і погодження компенсації. Але ж цього літа була затверджена постанова Кабміну, яка, власне, регламентує от деякі порядки проведення цього дистанційного обстеження. І, власне, ці заявники можуть зараз отримати, відповідно, або сертифікат, або грошову компенсацію на відбудову в іншому регіоні. Ось тут хотілося б більш детальніше розказати про такий робочий алгоритм для громадян, що за чим треба робити, щоб все-таки отримати компенсацію в такому випадку. Тут, мабуть, варто почати з стандартної процедури, це подання інформаційного повідомлення. Тобто у людини, в якої знищене житло на територіях активних бойових дій або окупованих територіях, вона має спочатку подати інформаційне повідомлення. Це робиться через Дію, воно не має якихось складних алгоритмів, просто заповнюється певна форма, вказується адреса, характер пошкоджень, руйнувань, ось додаються якісь фотоматеріали і все це відправляється через Дію. Ось, в подальшому ця інформація, вона агрегується в реєстрі пошкодженого та знищеного майна, і відповідно комісії можуть цю всю інформацію переглядати. Після того, як громадянин подав інформаційне повідомлення, він має сформувати також в Дії заяву. Ось, тут важливо вибрати саме той вид компенсації, який необхіден заявнику. Тобто треба вказати, що треба отримати у вигляді компенсації, або сертифікат на придбання житла, або грошову компенсацію на відбудову. Заповнити необхідні поля і також відправити в Дію. Ось, після цього комісія місцевого самоврядування, вона вже бачить цю заяву, вона може переглянути долучені матеріали і е, прийняти рішення про дистанційне обстеження. Тобто, умовно кажучи, якщо вона бачить, що це населений пункт знаходиться на тій території, куди комісія фізично не може виїхати з безпекових питань, приймається рішення про проведення дистанційного обстеження, і тоді вже включається в процес оця от нова постанова е, з цими можливостями. Отже, після того, як комісія прийняла таке рішення, вона має отримати від Держгеокадастру або Міністерства оборони в офіційному порядку певні матеріали дистанційного зондування. До матеріалів дистанційного зондування відносяться фотоматеріали, відеоматеріали, матеріали з літальних апаратів, а також супутникові знімки. До всіх цих матеріалів дистанційного зондування висуваються певні нормативні вимоги. Вони є описані в постанові, я не думаю, що варто зараз деталізуватися на їх технічних характеристиках, їх там можна переглянути, в принципі, і зрозуміти, да, що вимагається. Ось, тобто задача комісії отримати ці матеріали. Ось, якщо комісія протягом тридцяти днів розгляду цієї заяви такі матеріали не змогла отримати, тому що тут дійсно можуть бути різні причини, цих матеріалів може не бути і в Держгеокадастрі, і в Міноборони, і комісія не завжди може забезпечити наявність таких матеріалів, тоді ця заява призупиняється, і тоді заявник протягом дев'яноста днів може надати свої матеріали, які комісія може розглянути, відповідно врахувати при розгляді цієї заяви. Ці матеріали так само можуть бути фото матеріалами, відеоматеріалами і знімками з Б П Л А або дронів. Ось, <clears throat> за результатами комісія вивчає всю отриману інформацію, ось, і фотоматеріали, і це можуть бути якісь долучені там довідки від сусідів, там свідчення, інші матеріали. Комісія все це вивчає і приймає вже остаточне рішення про надання чи не надання компенсації цьому заявнику. Ось. Ну, а далі вже, власне, відбувається стандартна процедура. Тобто, якщо це сертифікат, це припинення права власності, пошук житла, бронювання коштів, купівля, ну і по стандартному алгоритму. Якщо це гроші на відбудову, то аналогічно припинення права власності на знищений об'єкт, а потім подання будпаспорта і повідомлення про початок будівельних робіт, знову ж таки, на тій земельній ділянці, яка не знаходиться на території активних бойових дій. Ну і там далі по списку будівництво, розроблення проєктно-кошторисної документації, верифікація, другий етап будівництва і здача в експлуатацію, повідомлення про завершення робіт. Ось, тобто в цілому такий алгоритм. Ось, люди досить багато звертаються зараз з цими питаннями. Це вже, мабуть, більше десяти людей от, до нас, тільки до нас звертались.
Тут хочу сказати, що в цих випадках, якщо громадяни не знають чи не впевнені, які їм кроки треба зробити, в першу чергу є комісія в громадах на місцях, яка надасть консультативну і методичну допомогу. Є наше управління, ми завжди також готові проконсультувати і підказати, що робити. Є офіційні канали комунікації, є державний сайт, єВідновлення, де надана там також певна інформація і стосовно цих процесів, і стосовно реалізації компенсації. Також можна це все переглянути, подивитись, якісь готові кейси для громадян, як використати кошти, як там що замовити, де замовляти і як. Ось. Тому в цілому отака от ситуація на даний момент по її відновленню. Ось, ну, тут хотів би, мабуть, передати слово пану Роману, це наш архітектор Киїнської громади. Він вже досить давно займається цим питанням, мабуть, з перших днів. Хотілося б почути, мабуть, про якісь такі практичні кейси для громадян, оскільки навіть в таких громадах все одно там заяви ще розглядаються, люди все одно ще подають заяву, навіть от на даний момент. От я ще доскажу, у нас, мабуть, кожного тижня до загальної кількості додається, ну, як мінімум, там десять-п'ятнадцять заяв. Це от стосується, мабуть, тих громадян, які під час бойових дій не були присутні в місті Чернігові, ось, а зараз повертаються або визначають своїх уповноважених осіб, які за них подають ці заяви. Ось, тобто постійно йде така невелика динаміка, навіть, можна сказати, по тих громадах, які не в зоні активних бойових дій. Ось, тому, пане Романе.
Дійсно, з самого початку, з десятого травня двадцять третього року, коли стартувала, офіційно стартувала державна програма «єВідновлення», комісія, наша комісія, яка була створена при Київській сільській раді, почала свою роботу. От, станом на сьогодні подано шістсот вісімдесят шість заявок на пошкоджене майно, більше ніж сімдесят на, ну, у нас шістдесят вісім будинків знищено, тобто, в принципі, майже всі, які були, тобто заяви практично всі подавали, там деякі юридичні питання були, тим, хто не зміг технічно подати, я теж зупинюся трошки детальніше. От. І на даний час нараховано дев'ятнадцять сертифікатів на придбання житла, погоджено шість виплат на відбудову. Тобто, дійсно, от воно на відбудову, дійсно, як сказав Сергій Олександрович, тільки з квітня місяця цього року воно більш-менш запустилося, і люди почали в травні-червні отримувати кошти.
Робота активно тримає, комісія, я як секретар комісії постійно особисто приймаю участь в обстеженнях, от як архітектор, як секретар, спілкуємося, роз'яснюємо, допомагаємо людям. То, ну, питання виникають, от як подати. Навіть сьогодні жіночка телефонувала, каже, хочу подати, документи нові взяли, є співвласники. Якщо є співвласники, треба шукати співвласники. Вони разом не живуть, документи, я, вона каже, я не знаю, є співвласники, витяг новий з тринадцятого року чи немає. Це нам тоді на комісії теж лягає така відповідальність через старосту, через інших людей знайти цього співвласника, узнати документи, спитати, чи не заперечує, що людина подасть, бо згідно програми «єВідновлення», якщо є декілька співвласників, всі вони мають надати згоду, що вони не заперечують, щоб комісія обстежила їхнє майно. Були такі випадки, коли співвласник згоду не надавав, і, в принципі, компенсація на даний час не нарахована людям. Ну і такі випадки виникають, це все життя. О, заявки дійсно надходять кожного тижня, тобто на цьому тижні одна заявка була, тобто їх небагато, але вона є. В основному зараз комісія проводить верифікацію, фінальну верифікацію, тому що згідно постанови Кабінету міністрів, тобто людина, якщо закінчить ремонт або пройде дванадцять місяців з дати надходження коштів на рахунок, до того, як пройде дванадцять місяців, має подати верифікацію. Тобто це подається або в Дію, або через органи ЦНАПу. От, але деякі забувають, деякі, чесно скажемо, <laughs> особо не хочуть. От, і це все лягає на плечі комісії. Тобто ми маємо прийти, зафіксувати, то що взяти чек-лист, що по чек-листу зроблено, що було заплановано, чеки, то все це ми фіксуємо, фотозвіт, робимо акт фінальної верифікації і виносимо на засідання, на розгляд комісії, а потім на затвердження виконавчого комітету. Це на даний час основний, як то кажуть, найбільше заяв, іменно от верифікація проходить, бо от із цих шістсот вісімдесят шість заяв, що є, воно в принципі більше ніж шістсот було погоджено. Тобто на даний час ми, ну, вийшли в рівний графік, тобто в основному погоджується, люди відновлюються і постійно от воно так звітність іде. Хто подає, інколи буває, що не подають. Ну, питання практичного характеру, да, виникають різні. От, о, якщо зараз заяви подаються, це або дійсно ті, хто повернулися, їх не було, або оформили право власності. Тому що багато у кого там, ну, контингент, тобто люди пенсійного віку і далеко пенсійного віку, тобто от у людини є сертифікат, який дали на житло там дев'яностих, двохтисячних років, а в Дії цього, ну, в реєстрі пошкодженого і знищеного майна цього немає. Тобто нам потрібно направити цю людину у ЦНАПи або до державних реєстраторів, сформувати витяг, внести в Д Р Р П, допомогти подати заявку, ну і потім тоді, щоб розглянути. Тобто робота з людьми проходить постійно, Консультуємо як в телефонному режимі, так і особисто люди звертаються. Ну, інколи, да, виникають питання, от навіть от зараз проблемні питання от, виникають, якщо людина придбала житло, тобто у дві тисячі двадцять п'ятому році придбала житло і подає заявку на її відновлення. Тут, згідно роз'яснень Міністерства юстиції, ми відмовляємо, тому що людина, коли купувала житло, вона бачила, що є ризики, що будинок пошкоджений, тобто ціна, соответственно, зменшувалася, і людина це під час договору куплі-продажу розуміла прекрасно, що вона менше заплатить за пошкоджений будинок. І, але ж після заяви ми, ну, відмовляємо, тому що розуміємо, що і тут вона менше, і там, як то кажуть, отримає кошти. Ну, такі різні моменти виникають. Так, комісія працює, допомагаємо людям відновлюватися, приймаємо рішення, направляємо, працюємо. Дякую.
Ну, тут <clears throat> я б хотів би додати стосовно верифікації. Верифікація – це дуже важливий етап реалізації цієї компенсації, оскільки якщо людина подала повідомлення про завершення цих робіт, комісія може її верифікувати, там, якщо там система визначить в випадковому порядку.
п'ять відсотків всього з усіх заяв.
Да. Якщо вона не подасть повідомлення протягом року про завершення цих робіт, вона її обов'язково має прийти і перевірити. Ось. Тому просив би всіх громадян, заявників, які подавали заяву, отримали компенсацію, вже виконали ремонти, подати повідомлення до громади про те, що вони завершили ці роботи. Ось, і громада, можливо, їх верифікує, а можливо, не прийде, якщо там система не визначить. Ось, стосовно, ну, це стосується пошкоджених, пошкоджених об'єктів, на яких проводилися поточні, капітальні ремонти. Ось, якщо говорити за будинки, які зараз будуються по її відновленню, це от та компенсація на відбудову, тут без верифікації неможливо отримати другий платіж. Тобто сама процедура передбачає обов'язкове повідомлення про необхідність проміжної верифікації, яке людина подає після того, як вона використала дев'яносто відсотків від першого платежу. Комісія приходить на об'єкт, верифікує обсяг виконаних робіт, обсяг будівельних матеріалів, які там були використані, і тільки після цього складає акт верифікації, який нею підгружається в систему, і тільки після наявності цього акту громадяну прийде вже оцей другий платіж на залишок всієї суми. Тобто тут без верифікації ніяк. І тут також треба, мабуть, додати, що згідно чинного законодавства, згідно постанови, верифікація по будинкам, які будуються, вона на даний момент проводиться комісіями на підставі проектно-кошторисної документації. Тобто це от оця інновація, яка з'явилася, якщо не помиляюсь, весною цього року, ось, і, так, і яка передбачає зараз розроблення таких от документів.
тридцять першого травня.
Ось, ну і також хотів додати от по дистанційному обстеженню. Ось один момент. У нас багато заявників, які до нас зверталися по цьому питанню, вони не зовсім орієнтуються, які їм можна матеріали надавати комісії, фотоматеріали. Тому що це, як правило, найбільш такий поширений вид документів, які вони можуть надати комісії для підтвердження того, що їхнє житло знищене. Так от, постанова для того, щоб спрацював механізм дистанційного обстеження, передбачає декілька технічних вимог до таких знімків. Я чому акцентую увагу на цьому питанні, бо якраз от фотографії – це те, що часто надає заявник. Ось, і йому треба просто орієнтуватись, які вони мають бути для того, щоб комісія могла безпроблемно прийняти правильне рішення. Так от, такі фотознімки повинні містити в обов'язковому порядку це загальний вид земельної ділянки, на якій розташовано об'єкт із прилеглою територією, для того, щоб можна було підтвердити тип і саме розміщення об'єкту. Загальний ракурс об'єкта, де можна оцінити ступінь руйнувань чи пошкоджень. <coughs> Як мінімум три ракурси – це фасад, боковий фасад і вид з протилежного або тильного боку. Ось, оце от такі вимоги, які на даний момент висуваються постановою. Тому дуже бажано, щоб якщо там, ну, робляться фотографії, то робились хоча б по таким от параметрам. Ось це просто спростить роботу комісії і дозволить їй працювати якраз от в законодавчому полі, без якихось значних порушень. Ось, тому в цілому така інформація, ще раз повторюю, що всі, хто має якісь проблеми, нерозуміння, як це все робити, можуть звернутися або в громаду, або до нас, або на офіційні джерела, ось, для того, щоб мати можливість реалізувати своє право на отримання компенсації в тому чи іншому вигляді.
Добре, дякую за деталізацію питання, колеги.
Ось.
Питання. Раніше ми, коли з вами спілкувалися, ви говорили, що у різних громадах різні темпи реалізації програми «єВідновлення», зокрема, деякі громади дуже відставали суттєво від інших. Яка зараз ситуація?
Ну, зараз такого значного розриву немає, тобто, в принципі, за цей час динаміка вирівнялась, можна так сказати. Ось, звичайно, що більша кількість заяв на даний момент надходить по прикордонним територіям, мабуть, це найбільша Семенівська громада. Там дуже багато зараз пошкоджених і знищених об'єктів, тому тут, безумовно, найбільша кількість таких заяв. І тут, мабуть, треба додати, що якраз от в цій громаді і в сусідніх Частина цих заяв довгий час, ну, була без розгляду, тому що, знову ж таки, ці об'єкти знаходились там майже на кордоні, до яких комісія аж ніяк не могла доїхати. Це якби становило певну проблему, що люди, які там втратили житло в цих е, селах, які там знаходяться на межі з ворогом-окупантом, не могли отримати от право на цю компенсацію. Але ж от цього літа вже уряд вирішив фактично цю проблему, зробив постанову, і комісії отримали вже такий дієвий механізм, як можна цю проблематику вирішувати і працювати. І я знаю, що вже по Семенівській громаді вже приймається рішення, проведене за результатами дистанційного обстеження. Тобто ці кейси вже там працюють.